Перестань плутати Острозьких. Майже завжди при навчанні з дітьми вони стикаються з однією проблемою. Вони переплутують двох Острозьких у одного. І у їх головах ці люди перетворюються на якусь одну супер особистість, яка ще й чомусь прожила аж 150 років. Константин Острозький. Діяч – це в першу чергу військовий. Це той чувак, який мав можливість спалити Москву до попелу, але не став. Визначні події і дати, які маєш запам'ятати у зв'язку з ним, це битва під Оршею, де він роздовбає Рашку. Маєш пам'ятати, що він був одним із найбільших землевласників у Великому князівстві Литовському і гетьманом, тобто головнокомандуючим її армії, і вважався один із найбільш визначних полководців в історії, в принципі. Його син Василь Константин Острозький – це скоріше культурний діяч. Він заснує Острозьку академію у 1576 році, буде активно боротися за розширення прав православ'я. Саме його ти маєш запам'ятати як некоронованого короля Русі, тобто це про сина Острозького.